Вітаю! Я Ірина Лихошерстова, вчителька початкових класів класичної гімназії Кропивницької міської ради. Вже декілька років поспіль працюю над важливим питанням впровадження STEM-освіти, що передбачає інтеграцію науки, технологій, інженерії та математики з акцентом на практичне застосування знань і підвищення інтересу учнів до цих дисциплін. Сьогодні хочу представити вам практичні інструменти та кейси застосування інтеграції діяльнісного підходу в STEM-навчання учнів початкової школи. Для себе я визначила декілька переваг діяльнісного підходу. Це активне залучення учнів до процесу навчання через практичні дії та експерименти, основною метою якого є навчити дітей мислити критично, вирішувати проблеми та застосовувати знання на практиці. Також це розвиток навичок 21 століття, критичне мислення, креативність, комунікація, співпраця. Важливим елементом є підвищення мотивації учнів через активну участь у навчальному процесі та дослідницьку діяльність, формування стійких знань через реальний досвід, а не пасивне засвоєння інформації. Сьогодні хочу представити вам успішні приклади застосування діяльнісного підходу в реалізації STEM-проєктів. Першим проєктом хочу показати вам STEM-проєкт під назвою «Вітер». Цей проєкт орієнтований для учнів другого класу. Це довготривалий проєкт до 4 тижнів. Охоплює інформатику, інженерію, українську мову, читання, мистецтво, природознавство та безпеку життєдіяльності. Під час цього проєкту мої учні проводили експерименти, виготовляли вітрячок, досліджували флюгер, виконували завдання на мультимедійній дошці зі створення хмари слів. Також ми шукали музику вітру, адже вітер потрібно вміти чути. Тому з природних матеріалів ми створили ловця вітру, який повісили біля вікна, і коли наше вікно на провітрюванні, ми можемо чути тиху мелодію вітра. Досліджували народні методи напрямку вітру, як визначити напрямок вітру за допомогою пальчика, запускали повітряного змія і, як рефлексія, писали казку про вітер, де намагалися вкласти всі свої знання та дослідження.
Цікаво пройшов день вишиванки. До будь-якого проекту ми підходимо з різних сторін. Тому вишиванку ми не просто досліджували. Ми взяли фліпчарт, виготовили дерев'яну голочку і спробували самі вишивати на ось такому великому полотні. У нас вдалася дуже гарна картина. Крім того, ми досліджували код вишиванки. За допомогою інтернет-ресурсів діти знаходили своє ім'я, зашифроване через вишиванку, і переносили це на папір. Провели дослідницьку роботу, приносили до класу вишиванки, яким уже багато-багато років, досліджували, порівнювали, робили висновки. Цікавим був інженерний день. Прошу переглянути невеличке відео, як працювали діти, які проблеми вони розв'язували.
Зробили освітлення в нашому укритті.
А ще ми зробили радіо, щоб знати, що за межами укриття.
Іншими державами. В цьому важливість полягає. І навіть оці декілька годин.
А також його ще можна змінювати на
А може, тут магніт надо?
А ми теж зробили дрон, який може високо-високо літати в укритті.
Зробили систему вентиляції.
Ми створили дрон для розвідки ЗСУ.
Отже, діяльнісний підхід у STEM-навчанні дозволяє зробити процес навчання більш захопливим, ефективним і орієнтованим на розвиток ключових компетентностей учнів, готуючи їх до викликів майбутнього. Успіху!